Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як героя-воїна. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Романа Миськіва. Пані Оксано, давайте повернемось декілька років назад і згадайте, розкажіть про дитячі роки вашого сина Романа і нашого героя.
Роман е, народився у дві тисячі другому році, тринадцятого травня. Він був, ну, був чемною дитиною, слухняною, допитливою. Е, пішов в школу у дві тисячі восьмому, старанно вчився, старанно.
А ким мріяв стати? Може, мав якісь вподобання, захоплення?
Спорт, він найбільше йому подобався футбол. Футбол е, з хлопцями тут е, по сусідстві села, з вулиці нашої, він бігав футбол. То йому найбільше, що подобалося.
А як реалізовував себе після закінчення школи? Ким хотів стати, яку професію обрати для себе?
Ну, спочатку він, ну, було багато напрямків, куди він хотів. Ну, так, щоб аж також дуже якусь мрію мав. Хотів поступити в Зборівський коледж спочатку на е, спеціальність кухар і офіціант, кухар-офіціант. Ну, так як в тім році, коли він поступав, не було набору на цю спеціальність. Так. І тоді нам зателефонували з коледжу і запропонували е, на інженерію програмного, на інженера програмного забезпечення факультет. Ну, Роман погодився, так що, бо то була така, ну, зараз комп'ютеризація зараз, і так йому він погодився. Поступив, вчився, ну, старанно вчився також. Де, ну, та як, як і кожна, були, були десь якісь і такі, що він з хлопцями і не пішов на пару, то таке, як, як хлопчина, було по-всякому. Він був відповідальна, старальна, старанна дитина і відповідальна.
А згадайте, будь ласка, той момент, коли він вам повідомив, що вирішив йти воювати.
Ну, він не повідомив мені, бо то було зовсім по-іншому. Він, коли закінчив, коли закінчив коледж, він встроївся до нас в Золочівське ЕКУ. Пропрацював буквально там десь три місяці, бо в липні закінчив коледж. І, так, до, а в жовтні, в жовтні з військкомату приїхали Представники з військкомату приїхали в жовтні і повідомили мене, то було зранку, то було пів, пів на восьму, я якраз збиралася на роботу. Роман прийшов з другої зміни десь біля години першої ночі і ліг спати. Він спав, я вийшла, бо постукали в двері. Я відчинила, то були представники з військкомату. Ну, вони відносно вони запитали, чи тут проживає, так, я спитала, по якій вони причині. Вони сказали, що ну, в Романа є адміністративне порушення. Ну, він мене про це повідомляв, я була відома в тому, що коли він закінчив, він там ставав на облік в Зборівському військкоматі. Там він проходив і медкомісію, все. А після закінчення коледжу йому дали виписку, що він знятий з обліку і мав е, приписатися в нас тут в Золочівський військкомат. Ну, цього він не зробив, трохи проігнорував, сказав, що він ще встигне, що ще, що ще це зробить. Ну і отак вони приїхали, сказали, що в нього є оце порушення. Я, ну і треба йому, щоб він проїхав з ними і заплатив штраф. В розмірі, я вже не пам'ятаю якомусь, там, там зовсім не, невелика сума була. І тоді він, бо я кажу йому, що він йому на роботу, він працює, він обов'язково повернеться, він заплатить штраф і він повернеться додому. Ну, я на такій основі я погодилася, я розбудила дитину, кажу, вставай, сину, бо приїхали з військкомату. Мам, ти жартуєш. Я кажу, дитину, не жарти, так, так воно є. Він поспіхом зібрався, зібрався навіть в тому поспіху, він забув телефон. Він забув телефон, поїхав, поїхав. Я пішла на роботу і думаю, щось моя дитина мені не дзвонить. Вже десь було біля дванадцятої дня, він не дзвонить. Я його набираю, трубки не підносить. Я передзвонила до мами додому і кажу, мам, а подивися, чи Роман часом не забув телефон. Мама каже, та, є телефон. Боже, я так я розхвилювалася, тому не знаю, де дитина, що робить. А тоді ж було ковід і не пропускали без щеплень, ну, між, між, між обласні перевезення. Я кажу, я навіть так і тим представникам військкомату сказала, кажу, як він повернеться, коли він не має щеплень, він не має довідки про щеплення, ви не хвилюйтеся, то все буде добре, ми його підвеземо отут до переїзду в Зарва, Зарваниці, а тут він сяде в свою маршрутку і добереться. То ще, на, то ще були, як, як вдома були. Ну і тут я хвилююся, немає як до нього задзвонити, спитатися, як справи, де він. Ну і один, пройш... знов хвиля часу проходить, я дивлюся, телефонує номер до мене. Підношу трубку, Роман дзвонить, що, сину? Мамо, я не хвилюйся, я проходжу медкомісію, мене беруть в армію. Я кажу, як, сину, в армію?
Ну так, я щось спочатку така була в шоці, бо думаю, ну як? І ти, кажу, повернешся ще додому? Я не знаю. Ну і все на тому. Я кажу, дай, з чого ти дзвониш телефону? Ну тут, не пам'ятаю, як він мені назвав, каже, тут є той воєнком, що я проходжу з ним медкомісію. Я кажу, дай йому трубку, дай йому слухавку. Він передав, я його тоді спитала, кажу, ну як так, що дитина моя вже, ну каже, що ви, ви його не, він вже не повернеться додому? Ні, тому що він, ми зробили йому тест на ковід, все, він проходить медкомісію, він згідний йти служити. Він, так як він ніде не навчається, він, він згідний йти служити. Ну, в нас, в нас вдома, ми, скільки в нас було розмов, ми казали, що все, як прийде час, Роман піде служити. Тому що треба військовий квиток, треба буде чи на роботу десь. Ну і до двадцять сім років я кажу, ну сину, ти будеш десь ховатися, ну не будь, відслужиш, та й будеш мати військовий квиток. Але що то так раптово станеться, що то так буде якось неочікувано, ну то так ми, ми не готувалися до такого. Ну, але сталося так, то сталося. Кажу, ну нічого, сину, ну може так і краще. Ти був би відтягував, бо підеш весною чи як. Ну сталося, відслужиш, сину, ну, буд, ну все, я думаю, все буде нормально. Ну, тоді речі йому привезти, бо ні телефону немає, ні нічого. Я кажу, де, ну і в Тернопільському, як правильно то сказати, Ц К чи якось, я не знаю. Т Ц К, Тернопільське Т Ц К. Ну, дав мені, той воєнком дав мені адресу, куди приїхати. Вечір ми йому, вечір чи на слідуючий день, я вже навіть не можу пригадати так якось. Ми йому привезли речі, спиталася, що йому потрібно. Привезла йому речі, телефон. Ну і розмовляла, я розмов... а ще по телефону, бо я записала собі номер телефону, я розмовляла з тим воєнкомом, як, як то буде, як куди краще, бо так як я жінка, я не знаю, де, яка частина добре, куди, ну але так як він хотів тільки в Національну гвардію. Воєнком мені сказав, що буде, будуть представники з київських військових частин і з Одеси. Я спитала, куди краще йому би було, чи Київ, чи Одесу. Ну, він так, я би радив вам Одесу. Ну, я так, ну добре, як, як мужчина, який в військовій справі, який знається, розуміється, та й я довірила так. Та й так, так синові, синові так і розказала. Не, не пам'ятаю, п'ять днів чи чотири дні він був на тім розподільному пункті. Тоді приїхали ті представники. І син мені телефонує, каже, мамо, Їх викликали на співбесіди, ті представники. Він каже, мамо, з Харкова. Ой, я щось дуже, ну так він ж мені не казав, що буде харківські будуть. Я кажу, сину, я щось дуже, я переживаю Харків, близько до Росії, щось воно мене дуже так занепокоїло. А він, мамо, кажу, давай, сину, я зателефоную воєнкомові, тому спитаюся, чи то так, чи так може бути. Я дзвоню, не підносить трубки, не підносить. А син вже мені, бо їм, йому вже треба, бо вони вже вимагають, щоб пішов він на співбесіду, чи підписати з ним, з ними контракт, чи ні. Ну, то так якось там по їхньому, я не знаю, як то там, ну, але вони після тої співбесіди, вони так якби з тою частиною за якийсь такий контракт заключали. Мам, я вже йду, все, я пішов. Я кажу, та почекай, бо може, може ще будуть ті представники. Він каже, мам, а якщо нікого не буде? Бо були там і були з різних частин. Він каже, а якщо не буде? Якщо вже з Національної гвардії ніхто не приїде? А я в Зе Се У не хочу. Ну, не, ну ні, то ні, йди. Підписав він з Харковом той контракт, ну і тоді зараз якось за хвилю передзвонює мені воєнком. Питається, ну, що я хотіла, я йому так і кажу. Він був дуже здивований. Він сказав, що харківські вони взагалі щось їх чи не, чи не повідомляли, чи якось, я не, ну, не знаю, що не повинно було їх бути, чи вони повинні були бути пізніше. Ну і так, так син мій попав в харківську частину тридцять сімнадцять Національної гвардії України міста Харкова. То було двадцять сьомого жовтня. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року. четвертого, четвертого листопада він вже попав в частину, вже там в частині в місті Харкові. четвертого листопада. четвертого грудня місяць часу він проходив курс молодого бійця. четвертого грудня він приймав присягу на вірність України. І там двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його застало повномасштабне вторгнення Росії. Харків то є найближче місто, то є місто, яке найближче межує з Росією, і вони одні з перших прийняли на себе те повномасштабне вторгнення. Частина їхня прийняла оборону, вони стали на, на захист. Я спочатку думала, що строковиків не будуть брати, не будуть залучати. Але, виявляється, я помилялася.
Чи телефонував, зв'язувався з вами Роман вже там безпосередньо?
Так, так, безпосередньо так. Він кожний день, в нас був зв'язок, кожний день. Після обіду він мені телефонував, розказував. Так, страшно дуже було, він казав, страшно, тому що вони стояли на посту, в них було чергування по, по три години, по-моєму. І він казав, мам, страшно, сирени виють, довкола все червоно, дуже страшно.
Що відчували ви в той момент, коли дитина була на війні? В той страшний момент, що допомагало вам жити далі, мати віру?
Що допомагало мені, це, це єдине, що я чекала, коли він подзвонить. То єдине, що мене тримало, я тільки чекала того. Тільки чекала того дня, тої, і того часу, тої години, що дитина моя задзвонить, я почую його голос. Я просила його сину при кожній, при кожній можливості, коли ти зможеш, ти мені дзвониш, тому що я чекаю. Коли не було зв'язку, деколи ті, той час, коли він мені мав подзвонити, я набирала сама. Він казав, мам, не, ти не дзвони, ти не дзвони, бо я не все можу говорити. Я кажу, сину, ти знаєш, що мені, мене не чіпляється ніяка робота, я нічого не хочу, я тільки чекаю. От тільки те, що ще ходила на роботу, час на роботі і, і все. І того дзвінка, того дзвінка, щоб почути. Він все питався, мам, як? Як вас? Та сину, та що може бути в нас? В нас спокійно, в нас не, не бомблять ми. Ти розказуй, як, в, як вас, як ви. Мам, в нас все нормально. Все нормально. Я кажу, та я бачу, я бачу по телевізору, я бачу по інтернеті, я бачу, кажу, по телевізору, більше кажу, як, як там вас. Та, так, мамо, ну, сказав, що, каже, далеко, далеко не так, як вам показують по телевізору. Показують вам те, що вам, що вам треба. А решта, а решта, каже, то... Я кажу, ну він, я не можу говорити, він не міг розказувати, не міг, я кажу, ну але де вас, де ви є? Я не можу сказати, де ми є, тому що в нас дуже багато прослуховують, і я не можу, я не можу вам розказати.
Він намагався час від часу вийти з вами на зв'язок, щоб ви менше хвилювалися.
Так, при любій. При любій, бо я казала сину, я переживаю. Я переживаю, в них так було, що хлопці волонтерів замовили собі якісь речі, щось собі позамовляли. І при тому, що адресу, всю, все здали ту їхню лока, геолокацію їхню здали, де вони там є. І після цього в них забрали телефони. Позабрали в них телефони, я не могла вийти на зв'язок до нього. І тоді я подзвонила до Не можу пригадати, які, яку посаду він там займав, але до нього я мала зв'язок, він був на початку, як Роман туди поступив в частину, він був замкомандира по особовому, по роботі з особовим складом. І він до мене зателефонував сам і е, познайомитися, і сказав, якщо буде якась потреба, зберег, номер його зберегти, і якщо буде якась потреба, до нього звертатися, і він всьому допоможе. І я той номер зберегла, і тоді я до нього подзвонила, бо кажу, не можу вийти з сином на зв'язок. Все нормально, я е, скажу йому, щоб він передзвонив, я все думаю, буде нормально. Роман мене тоді трохи насварив, сказав, щоб я більше так не робила, тому що то було, то було якось, не можу пригадати вже. Ну, сказав мені, щоб я так більше не робила. Але сину кажу, я хвилююся, я не можу один день, два дні. Як... Ну, в нас тоді така домовленість була. Я, ми, ми, тоді я з ним, ну то навіть точніше не домовленість, то я так сказала, кажу, сину, я можу чекати без зв'язку тебе один день, другий день, а третій день я тебе вже шукаю. Я дзвоню, всі номери буду обдзвонювати, які маю. Він погодився, сказав, добре, мам, роби, що хочеш. Ну я кажу, ну та так, тому що я хвилююся, розумієш, кажу, мені тут, мені так само тут важко. Кажу, я, я переживаю, бо знаю, знаю, де ти є, де ти, в, в якому місті ти знаходишся.
Розкажіть, будь ласка, про той момент, коли вам повідомили, що ваша, ваша дитина віддала своє життя за Україну і за кожного з нас. Як ви змогли пережити це все?
То було тяжко, то було тяжко, Роман не, ви, не вийшов на зв'язок. двадцять, та, двадцять шостого червня в неділю, то був останній день, коли він вийшов на зв'язок. Він, ну, він сказав мені, мам, ми на москалячих позиціях. Я кажу, сину, як на москалячих позиціях? Ну так, а при тому, при тому, що я знала, що скоріше вони собі готували позиції, вони ходили окопи копати. Я кажу, ну але ви ж собі готували інші, іншу позицію, ви ходили, кажу, копати окопи три дні підряд, кажу, ви ходили. Ну не знаю, мам, може тут більше потрібно нас, і ми тут. Ну і я, наскільки я розумію, що москалячі позиції то не є десь в тилу, то є на самому переді. Ми собі готуємо тут їсти. Що ви готуєте? Переважно так було, бо спитати не можна нічого, як ти, що готуєте, чи є у вас що їсти, чи довозять вам волонтери, як здоров'я, бо більше нічого він, він більше нічого не розказав. Ну і то, то був останній день, як він вийшов на зв'язок. Сказав, що сьогодні, каже, я собі готував такі макарони, як я хотів. Він любив такі, як він все казав, альденте.
Е, каже, я сьогодні собі зготував такі макарони, як я хотів. Я кажу, сину, ну вчора ти сказав, що були макарони, сьогодні знову макарони. Може, то було і дурне питання, але я не знала, що вже його спитати, тому що... А він, мам, він навіть так трошки взлостився, каже, мам, ну що ти, ну, ну про що ти питаєш? Я кажу, ну так, сину, я розумію. Добре, добре, мам, е, давай я тобі зателефоную завтра. Добре, сину, обов'язково, обов'язково, кажу, завтра мені дзвони. І так воно мені, так мені тяжко після цього, тому що те завтра, те завтра настало, але мій син більше не подзвонив. Те завтра настало. Я чекала того дзвінка, чекала цілий день. Після обіду, так як ми домовлялися, він не зателефонував. Я його набрала. Телефон вимкнений. І вже в мене почалося хвилювання. Я вже переживала, я вже не, ну, вже не спала. Вівторок знов то саме, я набираю. Я цілий день набирала, і телефон був вимкнений. Так прийшов понеділок, вівторок, середа те саме. Я починаю набирати дзвінки, ті, що я маю на телефоні, я починаю набирати. Також, також той телефон був поза зоною, також не, не було зв'язку. І в мене починається безвихідь. Я не знаю, куди дзвонити, де шукати мою дитину. Дочка тоді мені запропонувала, вона зайшла в інтернет, каже, мамо, є гаряча лінія частини, де Роман служив, можна дзвонити. Я кажу, ну дзвони. Дзвони, питай, що вони скажуть. Вона задзвонила, сказала прізвище, ім'я, все, все, всі дані. І вони сказали, що вони передзвонять, почекайте, ми передзвонимо вам. Чекала, чекала вона, чекала, не передзвонюють. Я кажу, Іра, набирай, набирай, набирай сама. Набрала вона. Відповіли. Не переживайте, все нормально, все добре, його нема ні між двохсотими, ні між трьохсотими. Так вона мені сказала. Я кажу, Іра, я не вірю. Я не вірю, тому що я не можу додзвонитися, я не можу додзвонитися. Ну, там ще були різні версії, вони сказали, вона теж сказала, що не можемо ми додзвонитися, вони сказали, що там нема зв'язку, що ну, телефон виключений. Ну, вони заспокоїли. Я сказала, що я не вірю, що все добре з ним, бо кажу, Іра, я тоді повірю, що все добре, коли я його почую голос. От тоді буде все добре.
А вона: мам, ну чого ти так, ну чого ти так вже, ну чого ти така, ну та все, я думаю, що все добре. Ні, Іра, я все одно, я переживаю. І то була, то був четвер. П'ятницю, п'ятницю з'явився зв'язок з тим, е, прізвище його забула, Дерев'янко, здається, Дерев'янко Олег Віталійович. І він вийшов на зв'язок. Дивлюся, є, прийшла мені смс-ка, що він є на зв'язку. Телефоную. Телефоную. Він підніс, правда, слухавку. Я йому сказала, хто, по якій причині я телефоную. Він каже, ну, не можу вам дати відповіді, бо наразі я з ними не був. Я розізнаю і обов'язково вам, обов'язково вам передзвоню. Добре, кажу, тільки ну, я не буду вам дзвонити, ви мені самі, бо не знаю, коли є можливість, чи, я, чи вони в змозі говорити, чи я ж не буду кожний раз набирати. Добре, обов'язково вам зателефоную. Прийшла п'ятниця, субота зранку, нема, я набираю сама. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Все, в мене останні надії, все, все, все я втратила. Десь близько дванадцятої, напевно, то було. Дивлюся, дзвонить невідомий номер. Я підношу. Так і повідомили. Спитали прізвище, ім'я по батькові моє. Чи Миськів Роман Григорович, то є мій син? Я кажу, так. Він загинув. Я кажу, як? Коли? двадцять сьомого червня. Я кажу, то ж було ще в понеділок, двадцять сьоме. Я кажу, то неправда, то може не він. Ну, вони сказали, якщо можете, приїжджайте в морг на опізнання. Я кажу, та то тисячу кілометрів, ну, але якщо буде потреба, то я, я обов'язково приїду. Ми можемо вам скинути фотографії. Але при ньому були всі документи. Ну так, я повірила в тому, що при ньому були всі документи, тому що моя дитина була зібрана. Він навіть мені розказував, каже, мам, хлопці, ми стільки тут знаходимо військових квитків, хлопці гублять, ми передаємо командирам. Ну, а я кажу, сину, ти, ну, от ті обстріли, там, ну, як треба з місця на місце ви переїжджаєте. Ну, от, як ти, що, ну, мам, я стараюся всі речі тримати, все збирати, не панікувати. При тому, що я доросла, йому було тільки двадцять років. І своїх двадцять років він там зустрів, зустрів на тій війні. тринадцятого травня, та, він зустрів на війні. Та, я ще йому передала тоді Посилку зібрала, тому що він подзвонив мені, сказав, мам, мене, він був в районі П'ятихаток, а тут його переводять в інший район. І каже, мам, тут мені хлопці, тут де мене перевели, хлопці мені кажуть, що тут є, що тут є нова пошта, що ми можемо тут добратися. Я кажу, добре, сину, якщо є нова пошта, значить я тобі готую посилку. Так, то було перед його днем народження. Я кажу, і ти мені скажи, що тобі передати. Солодке, то я кажу, то я навіть мені не треба казати. Він солодкого, він дуже хотів. Дуже. То кажу, я вже, то я знаю. Ти тільки кажи, може, ти ще маєш якісь потреби. Він, правда, сказав, що потрібен йому рюкзак великий. Рюкзак, хлопець ще, що з ним там був, попросив, щоб ножик якийсь такий складний передати. Він сказав, що ще хотів би термокружку. І то все я... Ага, і ще одне. Він сказав, попросив, що видали їм жетони, але нема на що їх носити, на чим. Купи мені, маму, якусь таку, е, чи шнурочок, чи що то таке мало бути, щоб воно було міцне, не порвалося. То було найгірше, що для мене, що було купити. Я знайшла рюкзак, я знайшла термокружку, я зібрала багато йому солодкого. Ну, але то, от, от той шнурочок йому купити до того жетона, то для мене було велике, то було для мене, то щось прирівнювалося. Я знала, що мої дити, моя дитина буде носити той жетон, і він може в будь-який момент загинути. І то, що то для мене було, то було страшенно тяжко. Все я йому зібрала, все я йому відіслала. Тут ще сусіди мені помогли йому е, зібрати волонтерів. Ага, він ще, ми напекли йому пряників таких патріотичних з написами. І сусідка помогла мені каремати і спальники дістати. Бо він казав, так, мамо, є такі хлопці, що поприходили без нічого. Отак з позицій їх обстріляли і все погоріло. Все погоріло. І каже, вони не мають нічого. Я кажу, добре, сину, що зможемо, то ми вислимо, і ти поділишся з ними. Вислала. Я кажу, сину, поділися, мам, навіть не буду признаватися, що в мене день народження. Та чому? Бо ні, бо не, бо не хочу, кажу. І отак, при, і, при тому, що були тоді, я так відволіклася трохи, бо так згадую, при тому, що вони мені сказали, ті з моргу, коли подзвонили, що при ньому були всі документи. І я собі так думаю, ну то чому не дали мені знати раніше, чому я повинна була шукати ту дитину сама, коли при ньому були всі документи? Ну тоді вже там наш, наш військкомат зв'язався зі мною, представники в неділю вже приїхали.
Так, так і так я дізналася, так
Пані Оксано, а що порадите, як поводитися зараз батькам, рідним, чиї хлопці воюють?
я, най, я навіть не знаю. Основне, що, напевно, те, щоб не втрачати з ним зв'язок. При любій можливості просити, щоб як можна, чи смс-кою написати, чи задзвонити.
Пані Оксано, дякуємо вам щиро, що ви, попри свій страшенний, душевний і сердечний біль, все ж говорите про свого сина, а для нас усіх героя. Безмежна дяка вам за те, що ви виховали для України героя. Дякую вам дуже. Роман Миськів – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.